Вони прибували невеликими групами, переважно вночі, щоб ніхто не ставив зайвих запитань. Хлопці з тайги, степів, гірських селищ, різні акценти, різні обличчя, однакова порожнеча в очах. Їм видали форму, яка не підходила за розміром, старі бронежилети без пластин і автомати з потертою металевою холодністю. Ніхто не пояснив, куди саме їх везуть і навіщо. Слова навчання та коротке відрядження звучали ще на збірному пункті, але зникли одразу після першого обстрілу. Сержант Ілля служив давно і бачив багато, але навіть для нього швидкість, з якою новобранців перетворювали на витратний матеріал, була шокуючою. У штабі говорили про тиск, маневр і стратегічну необхідність, а на передовій це означало йти вперед через відкрите поле під мінометним вогнем. Карти були застарілі, зв'язок обривався, а накази приходили із запізненням або не приходили взагалі. Коли Ілля намагався доповісти про втрати, у відповідь чув сухе «продовжуйте виконання завдання». Перший штурм тривав менше години. З 30 людей повернулося 11. Медик плакав, перев'язуючи поранених брудними бинтами, бо стерильні закінчилися ще вчора. Евакуації не було. По рації передали, що транспорт не може підійти через складну обстановку. Поранені стогнали до ранку, двоє не дожили. Їхні жетони зібрали мовчки, і Ілля помітив, як командир роти ховає їх у кишеню, не записуючи імен. Наступного дня з Москви прийшло зведення, підрозділ успішно виконав бойове завдання, втрати мінімальні. Солдати читали ці рядки на екрані старого планшета і не вірили власним очам. Мінімальні – це хто саме? Ті, кого вони закопали за посадкою без хрестів і імен. Ті, чиї родини ще чекали дзвінка. Їжі ставало менше, боєприпасів теж. Зате зростала кількість наказів і заборон. Заборонялося відступати, заборонялося знімати відео, заборонялося говорити про втрати. Один молодий солдат, Коля, запитав, чому їх кидають знову і знову на те саме місце, і отримав удар прикладом від офіцера, який сам боявся більше за всіх. Коля мовчав після цього, дивився в землю і тримав автомат так, ніби той важив удвічі більше. Ілля почав записувати все в маленький блокнот, який носив у внутрішній кишені. Дати, імена, кількість людей, які пішли і не повернулися. Він не знав, навіщо це робить, але відчував, що якщо не зафіксує правду, її не існуватиме взагалі. Уночі він чув, як солдати шепочуться про дім, про матерів, про те, що їх просто списали. Найстійкіші, ті, хто тримався найдовше, починали ламатися не від страху смерті, а від усвідомлення повної байдужості системи до їхнього життя. Коли надійшов наказ про новий штурм, ще більш безглуздий і ще менш підготовлений, Ілля подивився на людей навколо себе і побачив у їхніх очах не лють і не відвагу, а глуху порожнечу, з якою вони піднімалися, перевіряли зброю і мовчки йшли вперед, ніби вже знали, що для когось із них цей рух стане останнім. Після перших місяців фронт перестав бути місцем бою і став механізмом зношування. Людей міняли швидше, ніж зброю, а зброю швидше, ніж пояснення.
Ті, хто вижив у першому пеклі, уже не ставили питань уголос. Вони зрозуміли просте правило: тут виживає не найсміливіший і не найкраще навчений, а той, кого випадково омине наказ. Ілля бачив, як солдати починали боятися не обстрілів, а рації, бо кожен її тріск означав нову задачу, нову ділянку, де шансів повернутися було менше, ніж шансів зникнути без сліду. Поранених ставало дедалі більше, але медпункт виглядав як погано обладнаний сарай. Антибіотики закінчилися, знеболювальні роздавали наполовину меншими дозами. Лікарі, такі ж мобілізовані, як і всі, працювали на межі виснаження. Коли хтось помирав від зараження, у документах писали «бойові втрати». Це було простіше, ніж визнавати, що смерть настала через відсутність елементарної допомоги. Ілля чув, як фельдшер кричав на командира, вимагаючи евакуації для тяжко пораненого, а у відповідь отримав погрозу трибуналом за панікерство. У тилу життя тривало інакше. Час від часу приїжджали перевірки, чисті машини, нова форма, камери. Солдатів шикували, змушували мовчати і дивитися в одну точку. Тим, у кого не було бронежилетів, видавали їх на кілька годин, щоб після від'їзду забрати назад. Генерали говорили правильні слова про мужність і обов'язок, але жоден із них не залишався ночувати. Після їхнього від'їзду знову починалися штурми, і знову поверталися не всі. Ілля та ще кілька офіцерів середньої ланки почали помічати, що звіти навмисно перекручуються. Втрати занижували, позиції на картах перемальовували так, щоб виглядало, ніби просування є. За кожну незручну правду карали. Одного лейтенанта відправили на найнебезпечнішу ділянку одразу після того, як він наполіг на реальній цифрі загиблих. Через 2 дні його не стало. У штабі сказали, що він загинув героїчно, але Ілля знав, що це була тиха помста системи. Серед солдатів почали з'являтися таємні записи. Хтось писав повідомлення родині, хтось знімав коротке відео в окопах, де було видно бруд, страх і втому. Вони передавали ці файли один одному, ніби доказ того, що реальність існує. Коли одного з бійців знайшли з телефоном, його звинуватили у зраді. Його вивели перед строєм, і командир читав наказ тремтячим голосом, бо розумів, що завтра на його місці може бути будь-хто. У Москві тим часом відбувалися наради. Там говорили про цифри, графіки і ресурс. Людське життя перетворювалося на показник, який можна збільшити або зменшити для зручності доповіді. Ті, хто сидів за довгими столами, ніколи не бачили облич загиблих, не чули, як уночі солдати шепочуть імена тих, хто не повернувся. Для них війна була абстракцією, а солдати – витратним матеріалом, який завжди можна замінити новою партією. Найстійкіші почали ламатися саме тут, не під кулями, а між боями, коли з'являвся час думати.
Вони усвідомлювали, що для системи їхня вірність нічого не варта, що накази не мають межі абсурду і що жодна нагорода не компенсує байдужість до життя. Ілля дивився на свої записи і розумів, що правда накопичується, як тиск у замкненому просторі, і колись хтось не витримає і випустить її назовні, навіть якщо за це доведеться заплатити всім, що залишилося, і коли надходив черговий наказ, у повітрі вже висіла тиша, важча за вибухи, у якій кожен відчував, що тріщини стають ширшими і приховати їх буде неможливо. Правда не прийшла раптово, вона просочувалася повільно, як вода крізь тріщини в бетоні. Спочатку це були поодинокі голоси, матері, які не могли добитися відповідей, дружини, яким повертали речі без тіл, батьки, що отримували папірці з сухим формулюванням «зник безвісти». Вони починали шукати одне одного в закритих чатах, на вокзалах, біля військкоматів і з подивом виявляли, що їхні історії майже ідентичні. Система не помилялася, вона працювала саме так, як була задумана. На фронті солдати вже майже не приховували втоми. Вони перестали сперечатися з наказами, але й перестали вірити в них. Відмова виконувати завдання тепер не виглядала як бунт, швидше як мовчазне затягування часу, навмисна повільність, дрібні саботажі, які неможливо було довести. Хтось навмисно губив обладнання, хтось неправильно прокладав маршрут, хтось просто не піднімався з укриття, коли мав би. Це була не революція, а втома, яка проникла в кістки. Ілля більше не записував лише факти. Він почав записувати думки, уривки розмов, фрази, які чув уночі. Солдати говорили про те, що їх зрадили не вороги, а ті, хто відправив їх сюди. Про те, що держава, яка так багато говорить про велич, не здатна забрати пораненого з поля бою. Про те, що страх перед покаранням уже не переважає страху бути забутим. Він бачив, як руйнується образ непохитної машини, бо навіть машина не може працювати, коли її гвинтики усвідомлюють власну замінність. У тилу протести не виглядали як щось велике. Це були поодинокі жінки з плакатами, старі чоловіки з фотографіями, тихі питання на прес-конференціях, які швидко знімали з ефіру. Але кожен такий жест розхитував міф. Влада відповідала звично, затриманнями, штрафами, погрозами. Проте навіть репресії вже не викликали колишнього страху. Вони лише підтверджували, що запитання правильні. На черговій нараді командири отримали наказ готувати вирішальний етап. Формулювання були гучні, але порожні. Ілля слухав і розумів, що вирішальним буде не наступ, а те, скільки людей відмовляться йти першими. Він не закликав до непокори, не виголошував промов. Він просто сказав своїм: кожен має право вирішити сам. Ці слова важили більше за будь-який наказ. Коли настав час, частина солдатів не рушила. Вони стояли, дивилися вперед і не робили кроку. Офіцери кричали, погрожували, але голоси тонули в загальній тиші. Це не було масово, але цього вистачило, щоб ланцюг зламався. Штурм захлинувся ще до початку, і в зведеннях знову з'явилися вигадані формулювання, які вже нікого не переконували.
Міф про лідера, який не кидає своїх, існував лише на екранах. На землі він давно розсипався. Солдати знали, що їх використали, але разом із цим приходило інше усвідомлення: система тримається доти, доки всі роблять вигляд, що вірять у неї. Пам'ять про загиблих більше не вкладалася в офіційні промови, вона жила в конкретних іменах, у блокноті Іллі, у повідомленнях, які неможливо було стерти повністю, у поглядах тих, хто повернувся і вже не міг мовчати, бо мовчання більше не рятувало, а лише продовжувало те, що зламало навіть найстійкіших, і коли правда перестала бути небезпечною лише для тих, хто її говорить, а стала небезпечною для тих, хто намагався її приховати.